Президент Трамп, чи ви вважаєте справедливо сказати, що Росія і Україна досягнуть тривалого і тривкового миру, якщо Україна змусить буде поступитися землями, якими Росія ще не завоювала? Ви знаєте, для того, щоб був вічний мир. Я не знаю, що треба. Я хочу, щоб мир настав негайно, і всі будуть, всі люди у світі будуть щасливі, що це відбудеться. Ми читали дуже зворушливого листа від першої леді і вона закликає до закінчення війни через дітей, через майбутнє дітей. Чому перша леді вважала, що це лист потрібний? Чи тому, що вона вважає, що Саме Путін є агресором. Чи вона ж листа надіслала Зеленському? Пані Перша леді дуже переймається цим. Вона дуже любить дітей. У неї чудовий син, якого вона любить, можливо, більше за будь кого іншого, включно зі мною? Вона любить із свого сина, любить дітей. І вона її, її з душі верне, коли вона бачить, що таке відбувається. І ви знаєте, оці всі похорони, які ми бачимо по телебаченню, Ми хочемо бачити не лише похорони, а щось інше. Це чудовий лист. він дуже добре його сприйняв і вона. І мене попросила сказати, що вона б дуже хотіла, щоб це закінчилося. Вона дуже відверто про це говорить, і вона дуже горює, тому що людей вбивають.